Привіт, друзі! Сьогодні я розповім про поширені помилки під час посадки озимого часнику. Якщо ви хочете отримати багатий урожай, важливо уникати цих помилок. Тож підписуйтесь на канал і розберемо все по поличках. Помилка перша. Порушення правил сівозміни. Не садіть часник на одному й тому ж місці з року в рік. У ґрунті накопичуються патогени та шкідники, які атакують ваш урожай. Кращі попередники для часнику – це кабачки, огірки, капуста або зелень. А ось після моркви, буряка чи цибулі садити не рекомендується. Часник можна повертати на попереднє місце не раніше, ніж через три-чотири роки. Помилка друга – невчасна посадка. Терміни посадки залежать від вашого регіону, але є універсальне правило. Температура ґрунту повинна бути плюс три до плюс шість градусів Цельсія. Якщо посадити занадто пізно, зубчики можуть не встигнути вкоренитися і загинути. А якщо рано, рослини можуть вимерзнути взимку. Помилка третя. Перегодівля азотними добривами восени. Не використовуйте азотні добрива восени. Часник не повинен нарощувати зелену масу перед зимою, адже це може нашкодити рослині. Помилка четверта. Ранній поділ головок на зубчики. Поділяйте головки на зубчики безпосередньо перед посадкою, наприклад, напередодні ввечері. Уважно оглядайте кожен зубчик, відбраковуйте хворі, пошкоджені та дрібні. Не використовуйте зубчики з цибулин, які мають лише два-три зубчики. Помилка п'ята. Ігнорування обробки посадкового матеріалу. Дезінфекція зубчиків часнику перед посадкою – це обов'язковий етап. Використовуйте фунгіциди, щоб захистити рослини від хвороб і значно підвищити врожайність. Помилка шоста. У мене і так все росте. Часто можна почути: я не звертаю уваги на ці правила, і часник у мене росте відмінно. Але такий підхід – це гра з удачею. Навіть якщо зараз урожай хороший, це може бути виключенням, а не закономірністю. Ґрунт виснажується, хвороби та шкідники накопичуються, і з часом проблеми можуть проявитися. Дотримуючись перевірених рекомендацій, ви не тільки підвищите врожайність, але й забезпечите стабільність результатів. Урожай не має залежати від випадковості, він має бути прогнозованим. Ось і все, друзі. Тепер ви знаєте, як правильно садити озимий часник і уникати помилок, які можуть знизити врожай. Якщо відео було корисним, не забудьте поставити вподобайку та підписатися. Також діліться в коментарях своїм досвідом успішного вирощування часнику. До зустрічі!